Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. За інформацією представників Офісу президента, пошкоджено об'єкт інфраструктури, зруйновані два складських приміщення. Вибуховою хвилею пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. Попередньо одна людина поранена. Атакували і Херсонщину. За інформацією голови ОВА, рашисти обстрілювали територію області сімдесят три рази за минулу добу. Пошкоджено житлові будинки та газопровід. Загинули дві людини, п'ятеро отримали поранення. Україна конфіскувала у російських банків сімнадцять мільярдів гривень. Гроші підуть на відновлення зруйнованих об'єктів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У пріоритеті житлові будинки. До проблем з опаленням взимку готові понад сімдесят відсотків українців. Про це свідчить опитування КМІС. Так, за даними соціологів, у вересні така кількість респондентів стверджували, що їхнє домогосподарство повністю готове до можливих проблем із опаленням. У грудні показник зріс до сімдесяти чотирьох відсотків. Україна збирається будувати міні-електростанції та малі об'єкти генерації, щоб створити децентралізовану енергетичну систему. Про такі плани на поточний рік розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він також додав, що у планах активніше використовувати потенціал відновлюваної енергетики – сонячної, вітрової, гідрогенерації та водневих технологій.